Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, півфінал, кваліфараунд, Динамо, Пафос. Букмекери дають 1,74, з однієї сторони такий заманчивий коефіцієнт, так думаєш, взяти на перемогу та й не думати, але з другої сторони сама команда Пафос, вона не є такою слабою, по силі вона десь така є, як Полісся. Чи змогло б Динамо пройти Полісся? Я думаю, що змогло б, але легко не буде. Легко не було б, так само і тут, я думаю, легко не буде. Недооцінювати суперника не стоїть, тим більше от сам Пафос грав з Макабі, різниця там в класі була не така вже велика. Да, і тому він пройшов, видно, що команда може терпіть, чекати своїх шансів, а от різниця між Динамо і Пафосом уже більша. Да, я думаю, це, мабуть, головний такий козир для команди, для нашої команди, а так загалом, я думаю, легко не буде. З прогнозів, я думаю, які мають сходитися, це брати на те, що Динамо не програє в цьому матчі. Думаю, проігрувати вона не має, або брати навіть, що заб'є гол. Так, якби ризиковано, вже три матчі там Динамо не пропускає, досить в офіційних матчах не пропускає. А Пафос, в принципі, хоча гол може залетіти завжди, завжди навіть випадковий. Я думаю, що пройти цю команду треба максимально настроїтися. Максимально настроїтися, і ще і удача теж треба. Без удачі ніяк. Так, з більших коефіцієнтів, якщо брати, то, мабуть, ризикувати брати менше 2,5. Даже можна розглядати менше 3,5. Дивіться там, які до Віталія коефіцієнти. Так, звісно ж, фаворит Динамо. Можна, звісно, і ризикнути і взяти і на перемогу Динамо, на Динамо, якби грає в себе так, якби вдома, з однієї сторони, але вдома не назвеш там грати на чужині. І тим більше сам Пафос не грав одну ігру, ну, в чемпіонаті не грав, він, получається, виходить тільки і грає в Лізі Чемпіонів, це також плюс для команди. Фізично вони, може, будуть готові. І грати дві ігри на тиждень це ще не так складно, а от їздити ще по двоє, по троє суток в автобусі, то це, я думаю, це саме складніше для динамовців. Переїзди, команда дуже збивається, темп збивається і все. Такий прогноз, це саме менше 2,5, брати на те, що Динамо заб'є. Брати іксом Динамо, я думаю, найбільше ймовірно, що зійдеться, або навіть ризикнуть на перемогу. Хоча команда Пафос не така вже і слаба є. Не така й слаба, але її ми просто зобов'язані проходити. Вподобайка за прогноз і всім удачі!